Системи прикриття також.
Що, працюєш, звірюга? Конечно.
Вони наводяться, стоять, якщо вдруг обстановка починається, вони зразу починають стояти. Тобто вони не чекають там вже, вони вже все наведено, вони вже стоять.
Вже другий начальник штабу командира. Другий заступник начальника відділу.
На даний час <clears throat> противник проводить ротацію своїх підрозділів і штурмові дії підрозділів були відбиті, позицій втрачених на, за період шість місяців на даній ділянці немає.
Президент часто згадує вас в своїх зверненнях. Дякую за все, що ви робите для нашої перемоги. Дякую за ваші щоденні подвиги, які ви всі робите і наближаєте нашу перемогу.
Систему.
Щирі слова подяки за вашу мужність, за героїзм, з якими ви щодня відстоюєте нашу державу, максимально наблизити нашу перемогу.
В населеному пункті. Жовтим визначено СПшки один сюди, і так вони йдемо сюди, я думаю, перевіримо, є там. Сюди ми працюємо мінометом.
Старший лейтенант Славович. Дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Дякую.
Підполковник Балан.
Сергій Михайлович, дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Мінімальна для нас втрата.
Служу українському народу.
Те, з яким постійним завзяттям ви знищуєте ворога, воно викликає захват не тільки в службі, а й усього українського суспільства. Я щиро вам дякую. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів, завжди повертайтеся живими і неушкодженими. Слава Україні!